Доброго здоров'я підписникам і глядачам мого каналу. Приїхав в ліс по дрова. Осінній ліс зачаровує своєю красотою. Кінець жовтня, листя вже опало, тільки вітер шумить в верхівках дерев. Ось я тут видно зрізи, ось пеньок залишився. Тут повалений ясен, дубки є, от сухий стоїть. От. Це був ліс, дуже таки давній, величний ліс. Столітні дуби росли в цьому лісі. При совдепії все це вирізали, десь продали, комуністи пропили. Та й нема, ось тако пеньки залишилися. Вони вже трухлі. Хотів сюди заїхати я, але тут був пеньок, попробував його на якість. Думав, може попиляю на дрова, але він вже такий, ну, в принципі, висушити то можна ще. Приїхав я шифенчиком 244-м, от мій прицепчик загрузив вже. От. Ну, ось ще пеньочок. Ну, тут і багато. Ось дивіться, який пеньок. Це, уявляєте, який дуб тут був. Тут коля така, лісовози ходили, продавлена. Он пеньки. Ось видно. Тут там вдалечині пеньки, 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 пеньки. І от там в зарослях, якщо видно, там десь дуб висотою близько 40 метрів. Один залишили навіщо то для потомків. Ну, правда, там ще два, я бачу, далі є. Тут були угіддя, ну вони є, мисливські в цьому році. Мисливство на копитних, полювання, вірніше, не відкриють, так як війна десь на сході. Наші козаки захищають неньку нашу Україну, а ми готуємося до зими. Ось такі дрова. От що я хотів розповісти. Значить, нарізав прицепчик, ще пару таких прицепів, і на зиму я і моя сім'я обезпечена теплом і дровами. А від дров тепло сам. Самі знаєте, ось пеньок впереді трактора, треба як то його акуратно буде об'їхати. Я на обочину трохи заїхав. Тут товариш ще приїжджав на мотоблоки, то будемо зараз їхати вже додому. Ось такі справи. Ну що, попробуємо їхати.
Трохи незручно. Ліс тут захаращений, дров дуже багато. Ось зломана ще якась деревина. Ось пеньки, де пеньки, кругом пеньки. Ще що хотів розповісти. Ось видно капонір, техніка, яка стояла там зарита. Це з часів війни залишилися такі окопи тут. Мій батько розповідав, що під час війни ось пеньки, пеньки, німці різали дуби і вивозили в Германію. Там пеньки. Ну, сучасним загарбникам ліс не потрібен, так як у них свого хватає, то вони пральні машинки, ось окоп, капонір, мікроволновки тянуть, що там ще, унітази. Коротше, нічого не міняється. Окупант є окупант, йому потрібно щось украсти, вбити, щось віджати на свою користь. Того він до нас і прийшов. Там окопи.
Це я тихенько виїхав на пониженій другій. А тепер можна додати газку, тут дорога рівна. Зарослі ліщини. Тут опеньки люди збирають. Ось таке перехрестя таке. Зараз заглушу трактора. Ось тут ліс, який не вирубаний, залишився. Тут сосна, ось вона, дубки. Ну тут моложе ліс, туди дорога лісова. В свій час, от це де вирубані дуби, туди далі вони свіжіші, тут старі пеньки. Там було, ну це урочище Чернече, старі люди розповідали, що це були угіддя якогось київського монастиря. Ченці жили, тому називається Чернечі. А там були поселення цілої колонії цапель, білі, сірі. Вони біля води, так сказати, Дніпровської ловили рибу, носили сюди, потомство своє кормили. І навіть були такі випадки, коли люди ходили під гніздами, знаходили зовсім свіжу рибу і, так сказати, не треба було йти на рибалку чи їхати до Дніпра. До Дніпра тут 10 кілометрів. Ну, зараз тут не Дніпро, а Канівське водохранилище, тому ну, з рибалкою там проблематично. Все заросло камишами, бур'ян, очеретами всякими. До води є місця підходу, але в вихідні туди трудно навіть до води попасти, так як все зайнято. От такі справи. Всім здоров'я, добра, удачі і мирного неба над головою.